Звісно ж, ви чули таку фразу «Готуй сани влітку». Я би доповнила <clears throat> «Готуй сани влітку» і «Готуй різдвяні зимові книги восени». Справді, скоро свята, і я втішена, що ця новинка з'явилася ще так рано на межі літа і осені. Тож ви можете гарно зараз все її розглянути і неодмінно придбати для своїх малявочок, щоб Святий Миколай їм приніс і поклав цю книжку під подушку. Отож, Мод Де Бель, Стефано Мартінус. Коли я виросту, стану Святим Миколаєм. Про що ж ця книжка? Давайте подивимося. А вона про маленького хлопчика, який вчився в школі. І на уроці вчителька запитала, хто ким хоче бути, коли виросте. Хтось хотів бути трактористом, хтось хотів мати власну пекарню, а наш Сезар сказав, що він мріє бути Святим Миколаєм. По-моєму, шикарна мрія. Ось. І тоді він пішов додому. Вдома була тільки одна думка, як здійснити свою мрію. Віднині, вишенько, я буду Святим Миколаєм, сказав Сезар. Насамперед в мене має бути такий вигляд, як у нього. Почнемо з митри. Я зможу змайструвати її з картону. І наш Сезар робить собі митру, тоді шукає посох, тоді зі старого халату робить собі одяг Святого Миколая і з вати собі чіпляє бороду. Чого ж не вистачає? Не вистачає віслюка. І Сезар думає, що буде шикарно варіант зробити із собаки з вишеньки віслюка. Він чіпляє для собаки ось такі вушка і ідеально вийшло. Подивіться, Святий Миколай і собачка вишенька стала віслюком. Тоді вони намагаються тренуватися бути Святим Миколаєм. Вони намагаються ходити по дахах. Ну, для того вони ходять просто по килимку, тому що вони бояться висоти. Потім вони ще повинні вчитися гарно читати або прочитати листи, які надсилають діти.
І врешті, в кінці вони вирішують показатися мамові і татові. Мамо, тато, я прийняв важливе рішення. Я стану Святим Миколаєм. Чудово, мій любий, ти вже дуже схожий на нього, вигукує мама. Тебе навіть віслюк є, дивується тато. А можна я потренуюся тут сьогодні ввечері, перш ніж вирушати в турне? Чудова ідея, відповідає мама. Ми з татом ляжемо спати раніше. У будинку всі сплять. А зараз, Вишенько, спробуємо доставити наші мандарини. Тссс. Ми маємо рухатися тихо, як миші. Ох, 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 я ж боюся темряви. Я про це не подумав. Але Святий Миколай може скористатися ліхтариком. Чудово. Мама і тато вже вкладаються спати. О, вони приготували склянку води та морквинку. І тут раптом наш хлопчик і наш перебраний пес, який став віслюком, бачить справжнього Святого Миколая. Ова! О, бува ж, ще як голосує, відповідає гучний веселий голос. Якось я навіть послизнувся на мандаринці і загубив свою митру. Але, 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 це ти, Святий Миколаю. Звісно, я, мій любий Сезаре. Я дізнався, що ти хочеш стати Святим Миколаєм, і був настільки заінтригований, що прийшов, аби побачити все на власні очі. І я радий, що тобі це вдалося. Ти – це викопаний маленький я. Перш ніж піти, дам тобі пораду, Сезаре, продовжуй годувати свого віслюка. Я впевнений, що цієї ночі бачитиму солодкі сни, а моя мрія обов'язково здійсниться, коли я виросту, я стану Святим Миколаєм. Ось така цікавезна, дуже добра, дуже ніжна, весела книга про те, як хлопчик мав таку несподівану, таку затишну, таку особливу мрію стати Святим Миколаєм. А ким хочете бути ви? Подумайте, але ж не забудьте купити цю книжку для ваших діток під подушку на День Святого Миколая. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.